Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати е, посилочку від мого друга. Ну, дивіться, ось такий пакетик з тортиком. Далі, давайте подивимось. Тут в нас ось така м, зараз тарілочка. Можна використовувати для соусів. Та, це з Чорногорії. Також тут є ось такі е, ці камінці, ракушки дуже красиві. Ось. Далі він мені ще передав ось таку картинку. Там ще є декілька картин. Е, Він мені передав ось така картина з ялинками, ось дуже красива. Так, далі давайте подивимося е, на зошити. Так, це всі в клітинку. Е, Ось такий з мішкою. Ще один такий з мішкою. Ще один такий з мішкою. Усі у клітинку. І ще ось такі з мішкою. Так. Ось, кладемо в сторону. Далі давайте подивимось оцей пакетик. Ось це він мені привіз з Чорногорії. І ще в цьому пакеті все з Чорногорії. Так, дивіться, тут у нас ось такий блокнотик. Гарний. З горами. І ось такий він гарний. З Чорногорії. Далі ось такий олівець. Теж з Чорногорії, простий олівець. Так. Ну, далі тут у нас ось е, такий грабінець для волосся. Дуже класний. І останнє. Це у нас ось такі дві жуйки Love Is. Потім відкриємо. Ну і ще це просто самий головний подарунок. Я дуже рада це бачити. Ось це у нас ось така дуже класна капібара, м'яка іграшка. Подивіться тільки. О, ось такий в неї рюкзачок, його можна зняти, якщо захочеться. Черепашка рюкзачок. І ось така наша капібара. Ну і також все, буде ще інша розпаковка. Всім па-па-па-па, став на це відео вподобайки. І ще він мені передав декілька ігор, але я ще не розпакувала. Всім па-па. І всім привіт! Друга розпаковочка в моєму відео. Е, мені будуть давати кожен день по одному подаруночку. Тож давайте подивимось перший за сьогоднішній день. Дивіться, це просто моя мрія була. Пенал Куромі. Я просто це дуже сильно хотіла. Так, дивися. Так, дивіться, ось відкриваємо.
Якась візиточка. Вау! Ось така візиточка Hello Kitty. My, тут My Melody і Куромі. Ось Q R-код. Так, оцей кайт можна відірвати. Це вони, напевно, наклеїли, щоб все було добре і гарно. Пенал був ось дуже гарно. Відклеюємо. Давайте відкриємо цей пенал. Ось. О, подивіться, який він класний. Дивіться, ось тут можна щось покласти. Ще тут відчиняється. Тут можна щось покласти. Ось пенал такий. Далі ось тут ми відчиняємо. Ось. Оце ми відкриваємо. І ось такий в нас пенал получився. Дуже класний. Також всім па-па! Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати канцтовари на другий день. Так, дивіться, ось така ручка. Ось така. Вчора ми розпаковували пенал, ще подарунки від мого друга. Ось, а сьогодні розпаковуємо ось такі канцтовари. Ось така ручка Куромі. Це вже не від мого друга. Так, ось така ручка. Далі ось такий альбом Куромі. Зошит для малювання. Кожен день я буду получати по, ну, по подаруночку. То по два, то по три. Ось, це вже другий день. Ось такий гарний альбомчик біленький. Так, тридцять аркушів, я так зрозуміла. Ось дуже такий гарний. Так, давайте далі подивимось. Далі я дуже таке хотіла. Далі ось такий килимок. Ну, це щоб можна було не пачкати стіл. Такий котик. Хі-хі-хі-хі. Так, далі. Тут, ну, це у нас вчити кольори, години. Ну, я їх не знаю, так що можна вчити. Так. Можна повторити, але головне намалювати. Дивіться, і мені купили ще і ще один такий. І всім па-па!